Шановні восьмикласники, вітаю! Продовжуємо наші уроки. Сьогодні я вас познайомлю з надзвичайно цікавою задачею. Але для того, щоб ви зрозуміли цю задачу, спочатку ви маєте повторити е, те, що ви вислухали на попередньому уроці, а саме, якщо трикутник А Б С, трикутник А Б С, якщо в трикутник А Б С вписане коло і сторони відповідно А, С та Б, то відрізок дотичної А М дорівнюватиме П мінус С, відрізок дотичної П М С дорівнює П мінус А. Будь ласка, запам'ятайте цей факт і згадайте, як це було доведено. Отже, задача номер три. Дано трикутник А Б С і точка М на стороні А С. Два кола омега один і омега два вписані відповідно в трикутник А М Б та у трикутник Б М С. Тоді, для того, щоб ці кола дотикалися одне до одного, необхідно й досить, щоб точка М була точкою дотику кола, вписаного в трикутник А Б С, до сторони А С. Таким чином, якщо кола омега один і омега два дотикаються і вписані відповідно трикутник А М Б і трикутник Б М С, то точка М є точкою дотику кола, вписаного в трикутник А Б С. Подивимось на цей малюнок. Отже, є трикутник А Б С. Кола омега один і омега два вписані відповідно в трикутник А Б М та трикутник Б М С. І ці кола дотикаються. Маємо довести, що точка М є точкою дотику кола, вписаного в трикутник А Б С, або що те саме, що точка М така, що А М дорівнює П мінус С, а М С дорівнює П мінус А. Отже, це необхідна умова того, щоб кола омега один і омега два, вписані в трикутники А Б М та Б М С відповідно, дотикалися.
Ведемо позначення А М позначимо через Х, М С позначимо через Y, ну, М Б нехай буде L. Зрозуміло, що Х плюс Y дорівнює B. Застосуємо нашу методику, яку я називала «Побігаємо навколо кола чи навколо трикутника». Подивимось на цей малюнок. Точка М така, що М Л, М П є дотичними до омега один, отже, відповідні відрізки рівні між собою. Позначимо їх буквою М. Отже, це М і це М. З іншого боку, М П і П Q дотичні до кола омега два. Значить, відрізки відповідні на рівні. Тобто це теж М. Отже, М Л дорівнює Л П дорівнює М Q і нехай дорівнює М. Тоді, як і в попередніх задачах, Q C буде дорівнювати Y мінус М. А значить, С Д буде дорівнювати Y мінус М. А значить, Д Б буде А мінус Y плюс М. А мінус Y плюс М. Але тепер Б Д дорівнює Б П. Б Д дорівнює Б П. З тої ж причини відрізки дотичних проведеної до одної точки. Таким чином, ми можемо записати, що L B M буде дорівнювати M плюс А мінус Y плюс М. Давайте подивимось в інший бік. Тут ми одержимо, якщо А М це Х, а Л М це М, то це Х мінус М. Отже, відрізок С Л буде дорівнювати теж Х мінус М, а Л Б буде дорівнювати С мінус Х плюс М. І цей відрізок дорівнює Л П. Отже, L з іншого боку буде дорівнювати С мінус Х плюс М і плюс М. Порівнявши два, відріз... два вирази L дорівнює L, два М дорівнює два М, ми одержимо, що і, е, одержимо, що Х мінус Y, давайте подивимося, що ж буде дорівнювати, тоді в нас Х мінус Y.
Х в цей бік перенесемо, а в той буде дорівнювати С мінус А. Отже, ми одержали систему, з якої і знайдемо Х та Y, а саме два ікс буде дорівнювати B плюс С мінус А, B плюс С мінус А, а два ігрек буде дорівнювати, віднімаємо B плюс А мінус С. Аналогічно з попередньої задачі, х буде дорівнювати P мінус А, Y буде дорівнювати P мінус С. Таким чином, необхідна умова доведена. Ми показали, що х дорівнює P мінус С, а Y дорівнює P мінус А. Але ця, цю властивість має точка дотику вписаного кола в трикутник А Б С. Отже, будь ласка, подивіться уважно ще раз на доведення необхідної умови. Доведення досить просте. Таким чином, якщо два кола відповідно вписані в трикутник А Б М та С Б М і дотикаються, то точка М є точкою дотику кола, вписаного в трикутник А Б С. Достатня умова. З необхідною умовою розібралися. Достатня умова. Якщо точка М є точкою дотику кола, вписаного в трикутник А Б С, то кола омега один та омега два, відповідно вписані в трикутники А Б М та М Б С, мають єдину спільну точку, тобто дотикаються. Розглянемо трикутник А Б С і нехай точка М – точка дотику кола, вписаного в цей трикутник. Тоді А М дорівнює П мінус А, М С дорівнює П мінус С.
Впишемо в трикутник А Б М коло омега один. Тоді відрізки Л М і М Д рівні, позначимо їх буквою Н. Відрізки М П і М Q рівні, позначимо їх буквою М. Отже, Л Д, вибачте, будь ласка, вибачте, отже, М Л дорівнює М Д дорівнює N, уточнюємо, а М П дорівнює М Q дорівнює М. Ну, і продовжимо нашу біганину по колу чи по трикутнику. Для трикутника А Б М. Нагадаю ще, до речі, що М Б ми так і позначили через L. Одержимо Л М це N, а А М це P мінус А. Отже, тут буде P мінус А і мінус N. Так як відрізки А С і А Л рівні, то це теж P мінус А мінус N. Тоді відрізок, наприклад, R, відрізок Р Б, позначимо букву R, наприклад, Р Б, буде дорівнювати С мінус П плюс А і плюс N. Але відрізок Р Б дорівнює відрізку Б Д. Значить, наше L, наше L буде дорівнювати N плюс С мінус P плюс А плюс N. Ще раз подивіться. Л М це N і М Д тоді N. Б М це у нас L. Отже, А Л це P мінус А мінус N, що дорівнює А Р. Р Б буде дорівнювати С мінус П плюс А плюс N і дорівнювати Б Д. Значить, L дорівнює Б Д плюс Д М, тобто N плюс С мінус П плюс А плюс N. Для іншого трикутника М П дорівнює М Q дорівнює М. Тоді кут С буде дорівнювати П мінус С мінус М. А значить, нехай це буде Р один, Р один С буде дорівнювати теж П мінус С мінус М. Отже, Б Р один, Б Р один дорівнює Б П і буде дорівнювати А мінус П плюс С плюс М. Отже, Б П, ось цей відрізочок, дорівнюватиме А мінус П, тому що Б це, це А, мінус П плюс С плюс М. А значить, L буде дорівнювати М П це М, М плюс А мінус П плюс С плюс М. Давайте порівняємо два одержані вирази. L і L однакові, значить рівні, значить і праві частини рівні. В правих С плюс А мінус П, С плюс А мінус П. Отже, ми маємо, що М дорівнює М. Але на промені М Б від його початку можна відкласти лише один відрізок заданої довжини, згідно з аксіомою. Отже, відрізок М Д дорівнює відрізку М П, точка Д і П співпадають. Таким чином, кола омега один і омега два дотикаються.